Моє вітання всім, ви на каналі Євро_Авто. Сьогодні ми у Нідерландах, сьогодні вже в нас осінь, вже в нас 2 вересня. І заїхали ми на стояночку, де попередньо купили автомобіль, навіть його не бачите, але автомобільчик в дуже гарному стані, бо на цій стояночці вже брали не раз автомобілі. І тут стан відповідає автомобілям, такі, так як нас люди люблять купляти. І так, зараз переключу ще, які є в наявності автомобільчики, можливо, когось зацікавить. Ось переключився, ось автомобільчик, бачите, брат ходить, знімає відео клієнтові. Така голубенька кона з панорамою, з люком. Ось у нас ще є такі електричні автомобільчики. DS3 електричний. Що в нас по параметрах, зараз вам скажу, листочок лежить. 22 рік, 36 кілометрів у нас пробіг, 22 900 ціна бруто, 50 кВт. Ось така машинка, не міряв її. Всі автомобільчики міряти, тут дуже багато часу піде. Якщо когось щось зацікавить. Ось такі ще є в наявності кони. Такі темно-сірі, та як ґрунтовка. Але це перламутр, не просто ґрунтовочка. 18 900 теж ціна бруто. Машинка в нас пробігу має 98, 19-го року випуску на шкірі, на електриці. І ось такий червоненький є один, і ще є в салоні, зараз пізніше знімлю. Ще в салоні гарні машинки є. Ця в нас кона 17 990, дешевша, пробіг 101 тисяча. Обидві кони без панорами. Ще один DS3 стоїть, теж електричний. І ось цю Kia Niro теж ми забираємо, її купили. Якщо хтось слідкував за відео, можливо, я навіть не пам'ятаю, чи я знімав, чи не знімав. Ми приїжджали, оглядали інший автомобіль, але цей тоді привезли, ми оглянули і буквально за 2 дні після того відео знайшовся чоловік, якому сподобалась машинка. По машинці ще є <clears throat> з нюансів, тут на капоті є такі царапинки і все. А все остальне в рідному окрасі. Ну, щось десь зачепили, якщо чоловік захоче, собі перефарбує дану деталь. Це вже автомобільчик проданий. З актуальних, оце в нас електричних дві кони, ті, що на вулиці стоять, дві DS3 стоїть. І зараз ще покажу всередині.
Тесла у нас теж актуальна, біла, якщо когось цікавить. Ось так у нас салончик виглядає всередині. Як бачите, машинки є. Є в нас і є-трончик. Так, що в нас по є-трону? По є-трону ось тако. Так, щоб довго не диктувати. Кому буде більше цікаво, то можете на паузу поставити. І ось так є всі дані автомобільчиків. І зможете передивитися, там ціна. Наголошую, ціна це бруто. Потрібно віднімати чистими, так, щоб швидко порахувати, віднімайте 20%, не помилитесь. 21% там ще ніколи нам не відняли від ціни. Всігда виходить. Всі кажуть 21, а по факту виходить менше 20%. Ось такі машинки. Peugeot у нас є 1.2. Ціну бачите. Це є оригінальний пасажир. Ось такий у нас салон, трансформер, 7 місць. Ось така гарна машинка. Ще що у нас тут з електричних автомобілів? От Ягуар є. Ягуари подешевшали, якщо хтось хотів придбати собі Ягуара, то зараз той момент, коли можна Ягуара придбати за хорошу ціну. І ось такий Hyundai Nexo, дуже гарний автомобільчик, з такими стразами. Ось такі параметри даної машинки, ціна. Салончик дуже гарний. Як бачите, стан автомобільчика дуже класний. У нас з панорамою. Ручки вилазять, залазять. Ще що, ще в нас я тут бачив одну кону червону, там був один колір червоної машинки, такий більш перламутровий, тут чуть темніший колір. Ось ще в нас одна електричка. Ось ціна на дану машинку, така сама та як там. Ну і пробіг фактично той самий, там я не пам'ятаю, казав 101 тисяча, тут там 3 тисячі, ну 2 тисячі різниці, а ціна та сама. І ще в нас є i3 BMW, якщо когось зацікавили якісь автомобільчики, які попали на відео, можете телефонувати. Номер телефону для зв'язку 097 711 26 79. Звати мене Петро. Знаходжусь наразі в Нідерланди, тільки сьогодні приїхали. Приблизно будемо тут день-два.
І можемо комусь підібрати автомобільчик. Ось ще є такі гарненькі автомобілі. Спереді підійти, може, хтось хоче ось бензиновий автомобіль 20-го року, 62 тисячі пробігу. Гарний дуже. Ще у нас одна електричка DS3 і дешевша, ніж ті, що на вулиці. 21 990, 59 тисяч пробігу. Ось якось так. От. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, якщо когось цікавить покупка авто з Європи. Телефон в описі також я завжди вказую. Посилання на Telegram, на Viber, YouTube і так далі. Все в описі. Дякую всім за увагу. Ви були на каналі Євро_Авто.